Я вважаю, тут потрібно відштовхуватись від того, як ти почуваєш себе всередині.
Звісно, майже кожен поважний блогер вважає своїм обов'язком прокоментувати війну. Особливої уваги варті ті, хто зручно влаштувався за кордоном і тепер сміливо аналізує події під чашечку запашного еспресо.
Почекай, у мене є можливість про це говорити, розумієш? Я ж переживаю в натурі за людей, які там живуть.
Репер, блогер і просто пацанчик з района Kyivstoner, який знову здійняв хвилі та бурління після походу на інтерв'ю до Юрія Дудя. І наговорив, зрештою, чимало наговорив. Втім, давайте про все по черзі.
Мені образливо, що люди не розуміють елементарного, що люди знецінили те, що все я зробив для міста і робив, і роблю, що люди по всьому світу знають, що от я пац із Києва, і значить люди там такі.
Kyivstoner насправді Альберт Васильєв за українським паспортом і Слєвін Дєдян за іншим документом, про який треба розповісти окремо, там просто шик. Також його знають як кореспондента Радужного ем сі Дєда Кузена Ламара.
Ми сходу з дурниці почали, так?
Це буквально живий мем українського інтернету. Хтось називає його контроверсійною постаттю, а дехто просто не може дослухати до кінця.
Що ти там насипаєш, голова?
Загальна кількість підписників у різних соцмережах понад два мільйони. Перші свої шедеври Kyivstoner створював ще років п'ятнадцять тому. Це були короткі ролики в стилі Вайн. Тоді він скромно взяв собі псевдо «бюджетний Гай Річі».
Коротше, роздупляюсь зранку, дивлюсь такий у віконце. Опася, здоров, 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 що ти знову у халаті?
Перше, дивись, він розмовляє як вулиця. По-друге, він вдягнутий, він вдягнений в шмот, який хоче кожне, кожен пацан.
Його контент легко впізнати. Абсурдні жарти і лексика. Такою, знаєте, зазвичай прикрашають розмови пацанчики на райончику. Ну ці мурчати, борода, впасти на хвіст, надути паруса, дати лішака. Кінець неповної цитати.
От сука свині.
Але сьогодні Kyivstoner цікавить нас далеко не цим, а тим, як свою популярність можна використати не на користь власної країни, скоріше підігрувати кремлівській пропаганді і сипатися навіть на елементарних запитаннях.
Скільки платять Зе Ес У? Я не знаю, скільки платять в Зе Ес У, але це не суть, зрозумів? Там платять кожному по-різному. Тут справа не в цьому.
У дві тисячі чотирнадцятому Альберт вирішив, що української сцени йому буде замало, спакував валізи та почав їздити на Московію за покликом серця або ж російських продюсерів. І саме тоді, коли Ерефія анексувала Крим та почала війну на Сході. Такий дивний збіг.
Там, де ступає нога російського солдата, то наше.
Чітко, дякую.
Поки на Донбасі гриміли обстріли, Kyivstoner гримів у московицькому шоу-бізнесі, будував кар'єру з іще одним так званим українцем Юрієм Бардашем, тим самим, який пізніше, у дві тисячі двадцять четвертому році, позуватиме з російським паспортом і змінить ім'я на Георгій.
От не те, зрозумів, це надто душевно, а нам треба щось таке веселеньке.
В Ерефії Kyivstoner розійшовся на повну. Він світився в кліпах Газголдер, брав участь у шоу «Голос уліц», обіймався з нев'їзним в Україну Бастою та у всю горлянку називав його братом.
Міхалич завжди буде моїм братом, неважливо, що взагалі у світі станеться.
Словом, кар'єра мрії пацанчика з вулиці, особливо якщо не зважати на те, що війна десь там, а гонорари десь тут. Ну а щоб ніхто не причепився, завжди можна сказати перевірене. Я за мір, всі люди браття, музика вне політики. Ну, власне, як завжди.
У вас ще є шанс виправитись, навіщо вам бути відеоблогерами?
У дві тисячі шістнадцятому Альберт повернувся до Києва, бо став креативним продюсером групи «Гриби». Так, я теж був здивований, але їх зібрали саме в столиці України. Зацінили оборот? Гриби зібрали. М?
Ось це так поворот. А зараз я розумію, що, грубо кажучи, хлопці внушили в мене віру, друге дихання, і я, якби, буду частіше з братвою тут.
Але пуповину з Москвою Kyivstoner рубати явно не поспішав. Залишились колаборації з московитами, проєкти за поребріком і, звісно, весь контент російською, точніше, київським сленгом.
В першу чергу я розмовляю київським сленгом. Ти підійди до якоїсь російської людини і скажи їй «роздуплись», а вона «що, що роздуплись?»
Перші місяці дві тисячі двадцять другого року багатьох відомих українців сильно підсвітили. Потап, Олег Винник, Влад Яма і так далі. Стало більш зрозуміло, хто є хто насправді.
Я не хочу навіть про це думати, мені страшно про це думати.
На початку Великої війни Kyivstoner цілий тиждень просидів у Києві, а потім схопив дружину-блогерку Аліну Боул, сина і чкурнув за кордон.
Якби я не виїхав з України, мене б дістали б, і, можливо, б я був мертвий або скалічений, це раз, але це не найголовніше, про що я думав. Я людина сімейна на той момент, і для мене було важливим, щоб моя родина була в безпеці.
Пізніше Аліна роздаватиме інтерв'ю, де заявить, що з України Альберт виїхав абсолютно легально. На кордоні показав паспорт, але не український, а Сполучених Штатів Америки.
Я це пережив нормально, я не можу сказати, що це було таки важко.
Дійсно, Kyivstoner виявився не лише громадянином України, а ще й власником документу США і далеко не на прізвище Васильєв, яке отримав при народженні.
Слєвін Дєдян.
Так. Це не Альберт Васильєв. Ні. А чому? Тому що я взяв мамине прізвище.
Зі зміною імені там окрема історія, але я потримаю інтригу. Так от, Альберт отримав заокеанське громадянство ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році, після необхідного терміну проживання у США. Туди він чкурнув ще у дві тисячі десятому. А чому поїхав тоді – це теж цікаве запитання.
Привіт, Альберте, як справи?
Да, дядь Віть, щось взагалі горох якийсь. Настрій взагалі не по кайфу.
Так приходь до мене.
Майбутній Kyivstoner перебрався на тривалий час до мами у Лос-Анджелес, коли йому було дев'ятнадцять, щоб уникнути проблем із законом в Україні. За словами самого репера-блогера, на батьківщині йому загрожувало ув'язнення на тривалий термін за кількома статтями.
Ми вже вирішили, не хочете, щоб я був українцем, базару нуль, я американець.
Хитро? І це лише початок.
Зрештою, в США Альберт прожив близько п'яти з половиною років, начебто навчався в коледжі і якраз почав кар'єру в соцмережах разом з візитами до Ерефії.
Не знаю, як ти, але я живу такою двіжухою, що не ясно, що буде завтра.
А у дві тисячі шістнадцятому вже новоспечений американець Слєвін Дєдян повернувся до Києва і активно взявся за проєкт «Гриби». Але чомусь як Kyivstoner і Альберт Васильєв. До речі, тепер про історію зі зміною імені у паспорті США.
Коли ти заповнюєш, ти, типу, можеш вибрати будь-яке ім'я і прізвище собі. І я ж кажу, що Альберт Дадян надто по-вірменськи було б, тому я надав перевагу Слевіну.
Тепер увага! Про начебто легальний виїзд Київстонера. Тут є величезний нюансик. Згідно з законом, для виїзду за кордон своїх громадян Україна визнає лише один паспорт – свій, з тризубом. І будь-який інший документ, хай хоч і американський, не має тут значення у правових відносинах з державою, коли йдеться про українських громадян призовного віку під час воєнного стану і їх виїзд за кордон.
Я є громадянином Америки, в мене вже дуже багато років немає українського паспорта.
Так от нарешті кульмінація цього апогею. Альберт Васильєв, він же Kyivstoner, що характерно, офіційно не припиняв бути громадянином України. Тому хтось щось тут не договорює.
Насправді я жену, якщо ви ставитесь до цього серйозно, я вам співчуваю.
Ну і щоб добити паспортну комедію одного актора, згадаємо важливу подію в цьому контексті. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року Kyivstoner намагався мотнутись на Росію, але його туди не пустили. Давайте послухаємо, чому.
І гадки не маю, чесно, не знаю, я і гадки не маю. Можливо, думали, що я занадто проукраїнський для того, щоб в'їжджати на Росію. Таке теж може бути.
Ти не намагався з'ясувати причини, тобі не цікаво.
Мені не було це цікаво, розумієш? Я туди міг в'їхати за іншим паспортом, і все було б чітко.
Це уривок з інтерв'ю блогеру Василю Тимошенку у липні дві тисячі двадцять п'ятого. Не треба бути Шерлоком Голмсом, щоб здогадатись, якщо мова йшла про інший паспорт, то щонайменше їх мало бути два – американський і, невже мова про книжечку із тризубом? Якщо це дійсно так, то куди ж вона поділась роком пізніше? Послухаємо на біс.
В мене вже дуже багато років немає українського паспорта.
Можливо, через специфічний спосіб життя Kyivstoner забуває, що, коли і кому говорить, тому потім плутається у фактах та подіях. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому він цю саму ситуацію з недопуском на Росію пояснював геть інакше в інтерв'ю блогерці Єві Коршик.
Американський паспорт, ти ж бачила, що там є російська віза до двадцять третього року, і мене за американським паспортом чомусь не пускали.
За американським?
За американським.
Висновків не буде. Хіба що припущення, або Kyivstoner страждає на передчасну деменцію, або набиває собі ціну. Дивіться, мене не пускали ще до повномасштабки, бо я був надто проукраїнським. Також варіант бреше. Вирішуйте самі, але, по-моєму, я непогано замінив цілу пояснювальну бригаду.
Тут ми маємо справу з баригою.
О, еліта йде!
Виходить, виїхати з України під час воєнного стану можна, якщо тебе офіційно випустили, ти втік або ж дійсно іноземець, або обманув? Невже дав хабар? Та ну, невже Kyivstoner на щось таке здатен, навіть заради життя у США?
А скільки грошей потрібно, щоб в Америці місяць прожити?
Тисяч десять.
Тисяч десять, щоб нормально себе комфортно зняти квартирку, якусь машинку?
Зняти квартирку, якусь машинку і харчуватись якось.
Після виїзду почалась інша історія про подвійну мораль і публічне прозріння, але з-за кордону, безпечного.
Це зараз хі-хі-ха-ха, а коли ремінці підтягнуться, то братуха з того, що буде відбуватися.
У TikTok блогера з'явилося героїчне «Стоп війні». Це антивоєнне звернення у березні дві тисячі двадцять другого року до російського народу, яке пізніше стало недоступним до перегляду.
Хочу, аби ви роздуплили, що немає ніякої спецоперації. Ось так. Це війна, яку почала твоя влада, яка вдерлася в нашу землю, руйнує наші міста, вбиває наших людей, своїх теж. Вагони жмурів, братан. Просто це невинні люди, це жах, дядь.
Kyivstoner просив вибачення, але не за гастролі в Москві і обійми з Бастою, а за те, що у дві тисячі чотирнадцятому просто вимикав телевізор та ігнорував проблему. Сидів тоді у США і робив вигляд, що нічого не відбувається.
Та ти що? Як він міг так з тобою вчинити?
Якщо вірити Київстонеру, то і доходи у нього після втечі за океан серйозно впали.
У дві тисячі двадцять третьому розповів, що жив в Америці буквально за рахунок попередніх накопичень і якихось дрібних заробітків, без конкретики.
Ага, не знаю, а де я ще заробляю. Ага, все.
Та я просто, я просто не розумію, це без сарказму ти зараз говориш?
Я не жартую зараз.
Ну окей, рік Kyivstoner прожив за накопичені гроші. Добре два, хай навіть два з половиною. Але ж далі працює елементарна математика.
Братан, в мене заробітку немає, реально, я заробляю нуль.
Просто не треба забувати, що воно брехло патологічне.
Орієнтуємось на попередні свідчення Київстонера, що у США, хай навіть в ел ей, треба десять тисяч доларів для проживання на місяць, то на рік треба сто двадцять тисяч зелених. М-м, а точно Альберт заробив так багато на Росії раніше?
Я гроші не заробляю ні у крипті, ні на стрімах, ні на музиці, ні на чому. Я от реально живу на те, що залишилось.
Давайте по фактах. Повернутися назад в Україну і заробляти тут, наприклад, продюсуванням, Альберт не може. А от нагадати про себе так званим хорошим русським легко. І там чим дудь не шутить, так?
Як би ти хотів, аби все закінчилось, вирішилось і просто було? Я хотів би, щоб перестали вмирати люди, розумієш? Цивільні, військові. От я хочу, аби вони перестали вмирати. Як це відбудеться? Це зараз те, ви не подумайте, що я хочу, аби воно зупинилось і залишилось, як є. Ні, але я хочу, щоб люди перестали вмирати для кращих умов для нас.
Звісно, далі міру мір. У мене родина, а якби ти був на моєму місці, і оце от усе. Мабуть, ті питання, які цікавлять багатьох.
Я не можу сказати, що я це втратив, просто для мене це неважливо.
З часом Kyivstoner разом з родиною зі Штатів перебрався до Словаччини. Мабуть, за дороге життя у США стало.
Hasta la vista, baby.
Ну, давайте, удачі, чолов'яги!
Ну а далі класика. З-за кордону Альберт заходився розповідати українцям, як їм насправді живеться. Судячи з усього, знання він героїчно здобував у Тіктоці й Телеграмі.
Ти розумієш, що якщо ти вийдеш на вулицю, тебе або заб'ють на, або просто відправлять не на війну, а відправлять помирати.
Для багатьох він був мемним тіпочком з райончику, але коли доходило до серйозних тем, плутав показання так, ніби вів протокол у стані афекту.
Так, я такий. Я, знаєте, як гармошка, рік худий, рік товстий.
Щось ти мене дратуєш.
Ну і зайве нагадаю про два цікавих інтерв'ю.
Тимошенку та Дудю. Ми їх тут вже неодноразово цитували, але треба звернути увагу ще раз. Вже не знаю, ес бе у чи хоча б миротворця, кому там цікаво.
Останнє, про що я думаю, це про те, як от не хочу піднімати цю тему, але вибору немає. Про те, яке свавілля чиниться по відношенню до громадян моєї країни в самій країні.
Далі мед, мухи і цвяхи. Kyivstoner наче і намагається йти в конструктив, але виходить протилежне, тупо на користь кремлівської пропаганди.
Ну от я маю на увазі репресії з боку тих самих Т Ц К, з боку мусорів. Ну от мені образливо, що в мене там є хлопці, які реально по півроку дома сидять і не можуть вийти на вулицю, зрозумів? Тому що вони просто бояться. Вони бояться, що їх заберуть на фронт. Так, так, бо є такі люди, які не хочуть іти на фронт, от і все.
Давайте визнаємо, що така тенденція є. Ну, є і все. Але ж для чого Kyivstoner зайве накручує драматургію? Невже для нових переглядів та підписників?
Ну не хоче він йти вмирати, немає в нього мотивації.
Від емоцій до прагматики. Давайте розглянемо пропозиції Київстонера за суто бізнес-схемами. А вони у Альберта є. І доволі пропалені ідеї видає мужчина.
Робіть як росіяни, мотивуйте грошима.
Що, дурний чи що?
Але при цьому Альберт не в курсі зарплат у зе ес у. Він радше воліє повторювати кліше російської пропаганди, ніж вести проукраїнську риторику.
Люди з колясками гуляють, їх за шкібари, діти на вулиці, їх за шкібари пакують в машини, забивають, вбивають, роз... Розумієш?
Ну, я е, хочу тобі сказати, що це вже е, стаття. От, я впевнений, е, значить, е, в цій історії. І от є, у мене є прям відчуття, що буде і кримінальна стаття з цього приводу, і санкції, скоріш за все, будуть.
Нині Kyivstoner живе в паралельній реальності. Поширювати відверте російське ІПСО за кавою у Братиславі завжди будь ласка, а от називати вбивць своїми іменами навряд під силу.
Що ти думаєш про Володимира Путіна? Е, я не можу відповісти на це питання. Як тобі сказати? Нормально. Не в тому плані, що я боюсь чи ще щось. У мене не викликає ця людина нічого, окрім злості.
Але при цьому жодної конкретики, хто агресор, хто розпочав війну, хто вбиває українців. Доволі зручна позиція – звинувачувати абстрактного ворога, ще й приписувати йому чесноти.
Там на тому боці теж загинуло багато людей, і люди не будуть мислити.
Що то всі люди оці загинули, аби знову віддати. І з того боку не будуть мислити, стільки людей загинуло, щоб це віддати. І у підсумку це що? Замкнене коло, розумієш? В будь-якому випадку комусь із них доведеться прийти до компромісу якогось.
О, як зручно.
Зрештою, а можливо, варто було б махнути на нього рукою. Виїхав і чудово, тим паче, що й українцем він себе давно не вважає.
Я себе не позиціоную як українець, я себе позиціоную як киянин. І я все ж таки американець, розумієш?
Парадокс у тому, що людина з мемним іміджем збирає мільйонні перегляди. Її слухають, зокрема ті, хто ще не вміє критично мислити і розрізняти, де факти, а де красива балаканина.
І якщо вам щось не подобається, просто йдіть.
До речі, якщо хтось подумав, що Альберт – це далеке минуле, то не варто. Тіп доволі непростий і виношує плани повернутись, звісно, після війни. Тому подумайте, а чи готові ви його приймати після всього?
Я дуже сильно сумую за Україною, я дуже сильно люблю Київ. Щойно мені випаде можливість повернутися в Київ, я буду впевнений, що моя родина буде в безпеці, що всі мої вороги будуть повалені, а це буде сто відсотків, я одразу повернусь додому.